Ну що, друзі, приближаємось до Європи. Як заявляє Дмитро Льовушкін, цитую: "Після підвищення акцизу пальне в Україні буде коштувати як в Європі". За його словами, коли Україна цілком виконає всі рекомендації і умови ЄС, вартість пального на АЗС зросте до 75-80 гривень за 1 літр. Але невідомо, який це буде, там 92-й чи 95-й вже по такій ціні. Але уявіть, виконує Україна всі рекомендації ЄС, я думаю, вона виконає, і якнайшвидше вона це хоче виконати, мені здається, в планах дуже швидко захоче це все виконати. І, в принципі, пальне вже і так там практично 60 на ВОГ, заправки ВОГ там 60 гривень, так, за літр. Ну, тут уже до 75-80 гривень вже недалеко залишилось. Але як тільки вона виконує ці всі умови, пальне відразу зростає. Ну, тобто акциз збільшується і пальне зростає. Тому хотіли в Європу, отримуємо європейські ціни на все, так? Європейські закони, але саме головне — заробітні плати, пенсії не європейські. От так то і ми живемо, так? Ей, цікаво, цікаво, цікаво. Ми скоро будемо в Європі. Як вам така інформація? Діліться з водіями, коментуйте, як вам взагалі така ціна на бензин, і підписуйтесь на канал.